Штрих-код або ВІН-код в військово-обліковому документі. Потужно вітаю, Олександр Коровай. Що це таке? Справа в тому, що якщо ви військово зобов'язаний, але маєте відстрочку від мобілізації, наприклад, за станом здоров'я обмежено придатний е, у воєнний час, або за сімейними обставинами, там, за догляду особи з інвалідністю, або е, виховуєте більше трьох дітей та інші причини, які сказані в двадцять третій статті закону про мобілізацію, ви повинні кожних шість місяців прибувати до Т Ц К та С П, обновлювати свої персональні дані військовозобов'язаних, і це заноситься в єдину базу, яка називається «Оберіг». Це означає, що ви є на обліку, і, наприклад, при виїзді за кордон, де Держприкордонслужба може вас перевірити за цим штрих-кодом і зрозуміти, що дійсно у вас є підстави для відсрочки від мобілізації. Це пришвидшить перетин кордону, спростить вам всі наступні кроки, і також це буде зрозуміло, що ви дійсно маєте цю відсрочку. Якщо якісь питання, пишіть, будь ласка, в чат. Гарного дня!